Боже, ну куди ти пасуєш? Ой ні, все почалося не тут. Ну, став корпус, корпусом грай. І навіть не тут. Все розпочалося на моєму дивані. Дивлячись черговий матч Челсі, я страждав від дуже захоплюючої гри даної команди. І в певний момент мені спала на думку ідея почати кар'єру за Михайла Мудрика в Pro Evolution Soccer. Але стартувати кар'єру не за Челсі, де він знаходиться на даний момент, а за одну з перших його команд, а саме Металіст. За основу було взято версію PES 21. Поверх неї було встановлено патч з повністю ліцензованою УПЛ, величезною кількістю нових фейсів для гравців,
What the fuck is this piece of shit?
нові турніри, трофеї, нові рекламні щити. Опілля. Коротше, дуже багато додаткового контенту. Але щоб створити челендж, було прийнято рішення знизити головні характеристики гравця на 10 пунктів, крім швидкості, вона і так занижена. Також були прибрані всі скіли гравця та скинуто вік до 17 років. Зрештою, ми отримали такі характеристики із середнім рейтингом у 70 поінтів. Які цілі на кар'єру? Для початку було б непогано перейти в одну із найкращих команд ліги, наприклад, Шахтар. Фанати Динамо, можете писати про мене матюки в коментарях нижче. Після цього перебратися у топ-чемпіонат та виграти парочку трофеїв. Я сказав би, по суті, повторити шлях Михайла, потрапити до Шахтаря, засвітитися в Єврокубках і успішно продатися в АПЛ. Звичайно ж, я гратиму на найвищій складності у грі. На початку гри буде доступна зірка футболу, а після 5 перемог проти комп'ютера відкривається максимальна складність – легенда, на яку я поступово і перейду. Для початку необхідно вибрати команду. Як я казав раніше, почнемо ми за Металіст. Невелике уточнення. На момент вибору команди я не знав, що тепер існує дві харківські команди. Пізніше для мене це стало сюрпризом. Так от, знаходимо нашого пиріжечка і беремо його під своє керівництво. Обов'язково подивися відео до кінця, щоб дізнатися, якого прогресу досягне наш гравець та яку статистику ми отримуємо після закінчення сезону. Все, вся необхідна інформація була сказана. Можна приступати до першого матчу. І перший матч проти Динамо Київ. Ух, відчуваю, заруба буде сильна. Так, а що це? Ага, нас навіть у заявку на матч не взяли. Окей. PES настільки реалістичний, що чудово симулює становище Мудрика при Почеттіно. Моя повага. Поки ми переходимо до наступного матчу, бачимо, що знову Мессі отримує винагороду. Я так розумію, навіть коли він закінчить кар'єру, за інерцією йому ще будуть 2-3 роки давати індивідуальні трофеї. Підпаливши дупи фанатам Ліонеля, ми переходимо до матчу. Нарешті ми у складі. До 18-ї хвилини у матчі нічого не відбувалося, але отримавши м'яч з флангу, зміщуємося в центр і завдаємо удар в дальній кут. Демонструємо всім, як виглядають удари при реалізації в 66 поінтів.
На 61-й хвилині від нестерпної нудьги беремо гру на себе, проходимо пару захисників і віддаємо пас на нашу дев'ятку. На диво, наш нападник спокійно кладе м'яч під штангу. Що ж, отримуємо результативну дію в першому ж матчі. Чудовий початок сезону. Другий матч. Кубок України проти Динамо Київ, але цього разу ми у старті. У матчі у нас було кілька моментів, але реалізувати їх не вдалося. Наприкінці другого тайму нас замінили. Добре, що хоч не на 65-й хвилині, як це постійно робить головний тренер Челсі. Матч, до речі, закінчився серією пенальті, і, на мій подив, ми перемогли. Наступний матч проти Зорі. Для того, щоб зарядити себе на гру, я прочитав пару цитат з інстаграма Михайла.
Роби, що хочеш, все одно будеш засуджений до кінця життя. Чим більше ти отримуєш, тим більше тобі потрібно працювати.
Прекрасно, тепер можна починати. Вже на початку матча завдаємо небезпечного удару, м'яч проходить у парі сантиметрів від штанги. Цитати працюють, продовжуємо. На початку другого тайму пропускаємо. Наш гравець максимально намагався допомогти захисту,
Похуй, похуй, вообще похую, похуй.
але безуспішно. А ось де успішно може діяти Мудрик, то це в атаці.
Para Mudryk embalar bem, tentou remar.
Отримуємо м'яч у штрафному майданчику, ефектно прибираємо захисника на замасі і б'ємо в дальній під штангу. І є перший гол у кар'єрі. Недаремно підписалися на інстаграм Михайла. А матч закінчився нічиєю. Зіграли три матчі і вже дві результативні дії. Непоганий результат. Після першого гола і до другого недалеко. Починаючи матч проти Інгульця, користуємося помилкою захисника та реалізовуємо момент. Другий гол для Мудрика та перше MVP матчу. Після чотирьох матчів у лізі команда йде на п'ятому місці. З урахуванням нашого складу це гарний результат, поки все йде просто чудово. Але поки що. Можливо, далі буде не все так просто. Матч проти Ворскли запам'ятався лише тим, що Бондаренко відправив Мудрика в лікарню. Мабуть, йому настільки не подобається це відео, що він пішов на радикальні заходи. Нова гра і знову Ворскла, але цього разу у кубку. Чудовий шанс помститися Бондаренко та його команді. Перший тайм пройшов під тиском Металіста, але м'яч ніяк не хотів подолати лінію воріт. А ось у другому таймі, відірвавшись від захисників, забиваємо черговий гол. Боже, ви тільки подивіться на цю шкіру. Вона ж суха. Хлопці, давайте я вам трохи допоможу. Тримайте, сам користуюся цим кремом і вам рекомендую. До речі, матч закінчився перемогою. За наступні три матчі команда зробила одне очко. У четвертому нарешті результативна дія, та ще й яке красиве завершення. Пам'ятаєте, як я казав, чи може щось піти не так? 9.
9. Ні, 10.
9.
10. Да! Да! Да!
10.
9 матчів та жодної результативної дії. Ми граємо просто жахливо. Команда так само. Поразки, нічиї і жодної перемоги. Справи погані. Тим не менш, у всьому цьому хаосі нам вдається прогресувати. І ви думаєте, що я зараз почну розповідати, як ми, подолавши всі перешкоди, починаємо перемагати. Як би не так. Знову поразки, розгром від Олександрії, командний дух жахливий. А попереду матч проти Шахтаря. Гра починається з нашої атаки. Пара передач та відмінний удар від 13-го номера. Ну це прям Роналду style. Від цього голу у мене флешбеки матчу Реал проти Атлетико Мадрид.
Benzema holds off Godin, Ronaldo. It's a chance for Ronaldo, and of course he just.
Гарний початок матчу. І знову момент. Наш гравець робить навіс у штрафний майданчик. І це гол. Невже справді всі невдачі позаду? Матч закінчився перемогою. На даному етапі зіграно у всіх турнірах 24 матчі, забито 3 м'ячі та віддано 2 передачі. Поганий результат? Я б так не сказав. Цифри цілком адекватні для тих умов, в яких ми знаходимося. Варто сказати, що в даному патчі є кричалки вболівальників. Оскільки патч робили фанати для фанатів, вони не врахували таймінг програвання кричалок. Тому коли ви граєте проти умовного Чорноморця, можна збожеволіти від частоти використання кричалок прямо під час матчу. Благо, швидка допомога знаходиться поруч.
ТЦК в Одесі знову працює під прикриттям. Працівники військкомату провели на кареті швидкої допомоги.
Повертаючись до матчу, зацініть, як круто вийшло шльопнути по м'ячу. А матч закінчився поразкою. Знову. Черговий матч у лізі проти Вереса. Все, що я знаю про цю назву, у них непогана кукурудза в консервації. Тому розповім вам свій рецепт крабового салату. Нам потрібно приблизно 6-8 яєць, 2 пачки крабових паличок, мінімум 180 грам, майонез. Куди ж без нього? Ну і кукурудза. Огірки, ковбаса, все це йде нахер. Нікого не хочу образити, але взагалі це мій канал, мій салат, що хочу, те й роблю. Вибачаюся, чиї почуття міг зачепити мій рецепт салату. До речі, постав лайк і <laughs> на канал підпишись. Повертаючись до рецепту. Варимо яйця. Обов'язково спочатку кладемо їх у холодну воду і потім тільки починаємо варити. Якщо це не зробити, все потріскається. А нам це не потрібно. Відлік часу десь хвилин 7. Після того, як зварили яйця, рекомендую їх залити холодною водою, щоб потім було легше чистити. Поки яйця охолоджуються, нарізаємо палички. І так, не забудь заздалегідь їх достати з морозильника. Якщо ж забув, можна використовувати гарячу воду. Після того, як ми нарізали палички та яйця, увага! Яйця попередньо потрібно почистити. Не ріжте шкарлупу, ви що, зовсім того? Дістаємо нашу кукурудзу, розкриваємо її, попередньо потрібно злити Ви ж не хочете додавати це в салат.
The C
Додаємо кукурудзку, тепер на око доповнюємо всю цю суміш майонезом, перемішуємо, після ж даємо салату настоятися і зрештою насолоджуємося нашою стравою. А матч ми виграли і навіть гол забили. За такий неймовірний рецепт салату можна вліпити лайк і написати коментар під відео. А ми повертаємося до футболу. Після 25 матчів у лізі команда посідає 11 місце. Мудрику про єврокубки поки що можна лише мріяти. Сезон продовжується знову з поразки, але поступово гравець покращує свою гру, що вже дозволяє йому робити ось такі речі на фланзі. Просто знищує захисника своїм стилем. Новий день, і у нас прокачується перша навичка, а саме ножиці. У майбутніх матчах будемо дивувати своїх противників фінтами та дриблінгом, прямо як Мудрик робить це в Челсі. Трохи підкоригувавши тренування, продовжуємо нашу гру. Колос впевнено перемагаємо, а фінальну гру в лізі проти Міная пропускаємо через травму. Починаються групові матчі за можливість вийти в єврокубки. Все, що потрібно зробити, це зайняти перше місце серед цих хлопців. Матчі з Зорею вивозимо на своїх плечах. Наприкінці матчу виконуємо дальній удар. Чудове виконання. Наступні два матчі закінчуються нічиєю. Матч з Олександрією взагалі програли. З ними нам завжди було важко грати. У матчі проти Руху відкриваємо рахунок, опинившись у потрібному місці у потрібний час. Після зіграних матчів займаємо у групі перше місце. У сезоні залишився лише один матч за якийсь кубок проти Чорноморця, а для мене це погані новини. Знову доведеться слухати їхні кричалки. До речі, чому найголовнішу кричалку не завезли до патчу? Починається матч з того, що гра чомусь стала видавати 2 кадри в секунду. Я гравець невибагливий, але з такою частотою оновлення кадрів навряд чи зможу ефективно грати. Намагаючись виправити цю ситуацію, я почав натискати на всі кнопки геймпада. Не допомогло. Я вже почав думати, що в мене померла відеокарта, але ні. Виявилося, що всі проблеми через цей кубок. Мабуть, дуже якісно його зробили патчмейкери. Дякую їм за це. Пофіксити проблему вдалося простим скіпом заставки. Незважаючи на всі проблеми з початком матчу, нам вдається відкрити рахунок, просто подивіться на це.
У другому таймі Чорноморець відповів забитим м'ячем, але нас це не зупинило. Передача від Міші та гол від нашого партнера. Вигравши матч, я в паніці скіпав усі заставки, щоб не побачити цей злоїбучий кубок на екрані. Підсумовуючи сезон, маємо таку статистику. Було зіграно 36 матчів, забито 7 м'ячів та віддано 4 гольові передачі. Найкращим бомбардиром ліги став Третьяков, забивши 13 м'ячів за Олександрію. Металіст посів 8 місце, а лігу виграло Динамо. З подивом для себе виявив, що наш гравець потрапив у команду сезона. Трохи дивно це, адже статистика насправді не така визначна, щоб отримати цю винагороду. Своєю грою ми отримали пропозицію про перехід до іншої команди. Ви думаєте, ну може Шахтар звернув увагу на нас? Чи німецький Лейпциг був здивований нашою грою під кінець сезону? Але насправді пропозиція прийшла від Кавасакі Фронтале. Що, не знаєте такий клуб? Ха! Соромно не знати японський клуб, який виступає в Джей-Лізі 1. Звісно, я відхилив їх пропозицію та продовжив контракт з Металістом. Також вболівальники дали прізвисько нашому гравцю, а саме Боба. Що ж, залишилося знайти свою бібу і будемо далі розривати УПЛ. Так і закінчився перший сезон для Михайла Мудрика. Буду вдячний, якщо підтримаєте це відео лайком та підпискою. Напишіть у коментарях, чи варто продовжувати знімати другий сезон, чи це відео повна шляпа. Якщо ви мільйонер, то можете підтримати мене донатом, чесно зізнаюся, всі донати підуть на їжу. Що ще? Дякую за перегляд. Також можете глянути ось це відео про те, як я граю в перші частини пса. Коротше, як завжди, скоро почуємося.